Hello, guys! Їдемо сьогодні трохи відпочити в сторону озера Тахо. Були там рік назад зимою. Зараз під кінець літа хочемо подивитися, яка різниця. І взагалі там дуже красиво, тож їдемо. Нам туди дві години плюс-мінус їхати, то вирушаємо. Покажу вам, як сусід напуцовує нову Теслу. Дуже він хоч ухажує за машинами, не так, як всі остальні. Ну все, ми в дорогу. До скорого. Така тут уже красива місцевість, по сторонах уже чи сосни, чи якісь ялинки попадаються. Тут уже такі кемпери багато їдуть собі туди на відпочинок на вихідні дні. Ну і загалом уже погода, вже такий воздух дуже свіжий, класний. І дорога сама по собі тут уже така з примісю або камнів, або чогось такого, коли ми зимою сюди їхали, так як тут уже дуже великі сніги, от тут по сторонах, якщо подивитись з палиці, вони буває їх покривають, наметає такого снігу великого. І дорога спеціально так зроблена, щоб вона вже так не скользила, як коли голольот великий. Але їхати по ній не дуже комфортно, бо вона дуже така з вибоїнами. І нам ще залишилось година двадцять, і ми на місці. До скорого. Все, ми вже в Тахо під'їхали. Зараз вам покажу цікаву таку штуку, яку ще не бачив. Так, люди зберігають свої, я так розумію, лодки, коли їх тут немає. Класно. Яка скала попереду. Під'їжджаємо до оглядової площадки. Збоку вже видно озеро. Таке синє, чисте. Вже дуже багато тут людей. Зараз подивимось, чи буде де припаркуватись. І будемо собі вже виходити. Так, ми припаркувались, навіть не доїхавши до тої точки, до якої хотіли. Тут при дорозі вже такі гарні краєвиди відкриваються. І зараз підійду ближче, має бути вже вид на озеро з висоти. От і воно вже. Блін, як тут вже красиво. Зараз трохи приближу.
Да, дуже тут. І головне такий воздух класний. Зараз буду ще гуляти будемо і буду вам ще щось знімати. Дивіться, який контраст, які тут високі скали, і потім яка тут низина, де саме озеро. І я далі ним не можу налюбуватись. Як же тут атмосферно. Зараз ще попробую ближче підійти. І також буду вам знімати, але загалом ну прям кайф. Так, дійшов ближче до озера. Тут навіть якщо так дивитись з висоти, видно різний колір води у цьому місці. Вона така, я так розумію, не така глибока, вона прям така як бірюзова в тому місці. В других місцях є темніша. Але загалом озеро таке велике, що ми його, ну може десь четверту частину, доки їхали до цієї точки, нам потрібно було двадцять хвилин їхати попри узбіччя. І відтоді ми так і не доїхали до першої точки, до якої хотіли. Зараз тут зупинились, потім будемо вже продовжувати маршрут. Дивіться, як тут цікаво в камні проростає деревце. Це ж, блін, яке бажання в нього є для життя. Цікаво, чи воно тут виросте прям капітально якось, ну, шанси не дуже великі, але вже таке виросло немале. Буде потім в нього такий краєвид на озеро. Дивіться, яка тут скалиста дорога. Опасно так біля них проїжджати, як долбане тобі на дорогу або на тебе. Але краєвиди тут такі красиві, що складно передати. Попереднього разу ми були в нижній частині озера Тахо. Там красиво, тим паче ми затронули це, як зима була. Але тут ми того разу не були, і тут набагато все красивіше, і так висота така. Зараз ще буде оглядова площадка, ще з більшої висоти ми зараз піднімаємось. Думаю, там взагалі буде набагато ще красивіше. Дивіться, тут яка краса по сторонах, навіть красивіше, як на оглядовій площадці. Але опасно, так як тут нема обмеження біля траси кінця її. Блін, але прям вообще дуже. Воно так зливається гори, озеро, скали. Все в одному. І воно таку атмосферу додає.
Так, такий водоспад уже після Йосеміті не дуже вражає, бо він прям такий маленький, як річка. Але водичка тут така прозора, чиста. Воздух такий тут гірський, блін. Такий аж хочеться дихати, дихати ним. А тут ще такі скали ззаді нього великі. Ну що, побули ми там, де той водоспад. Зараз вже вернулись до озера, спустились. І зараз уже тоді збираємось назад, трошки собі прогулялись. Добре, що воно недалеко від нас, буквально дві години. І зараз дві години назад. І воно дуже класно, так як там, де ми живемо, дуже жарко літом. Літом ми сюди, звісно, не дуже попали, але коли у нас близько сорока градусів, тут близько, можливо, двадцять-двадцять п'ять. І це такий кайф, тут так прохладно. А коли в нас зимою порядка двадцяти п'яти градусів, тут в окресностях Тахо вже прям сніг, зима, і того її зими ми приїжджали, дуже також сподобалось. Загалом, в любу пору доби тут дуже, дуже прям рекомендую вам приїздити і кайфувати. Спустились зараз до озера. Тут багато таких катерів, пірсів багато. Люди собі куражаться, кайфують. Дуже багато тут катерів. А тут біля озера так уже прохладненько. В жару самий кайф. Дивіться, який тут пірс. А тут гуси <laughs> собі кайфушки устроїли. О, пригають. Дивіться, яка тут водичка прозрачна. Прям дно видно. Люди взагалі собі там лежать, чилять. Єй, то би покупатись, звісно, але вітерець прохладний.
Ну що, пішли ми з гусаками прогулятись. Аж закидує ними. Тут можна, я так бачу, просто взяти собі покататись. Каяки такі. Я думав, що водичка тепла з берега виглядала, а тут вона прям, прям прохладна така, що мама дорогая. Але класно тим, що тут камні, немає ніякого болота, собі тихенько плаваєш і воно так рівномірно углубляється. Але зараз воно прохладненько, нічого не скажу. Я би не зміг зараз покупатися реально. От зараз походив ногами, таке ще трохи побути, далі зайти буде як корч прям в ноги заходити.